Нещодавно до нас завітав Дмитро Ступка зі своєю мамою, розказав все, що з ним відбувається зараз, як з молодим батьком. Тому дивіться уважно.
Йому трохи за 30, а він уже відомий актор і успішний шоумен. Дмитро фактично виріс за лаштунками театру імені Франка, яким керував його дід Богдан і де служив батько Остап. Авторитет Богдана Сильвестровича у родині був беззаперечним. То щоб бути як дід, Дмитро теж вирішив стати актором. На театральній сцені він романтичний Ромео, а у реальному житті герой світської хроніки, за яким упадає багато красунь.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так. Можемо пригостити вас смачним чаєм.
Так.
Дякую. У вас такі зміни відбуваються в житті, тільки оновлення. Я знаю, що вже дитинка вдома. Давайте розкажемо, от які оці перші відчуття кожен з вас відчув, коли ось ця малеча опинилася на руках. І ти, і мама Тетяна Едуардівна.
Що я можу сказати? Ну, почну здалеку, як це все почалося. Мені подзвонила дружина і сказала, щоб я приїхав до пологового будинку, тому що я був присутній повністю на всіх пологах. От, це, звичайно, я був в шоці, справді, бо я її полюбив вже в 10 разів сильніше, ще свою дружину. І взагалі хочу закликати всіх чоловіків, щоб вони поважали своїх жінок і любили, тому що коли ти приходиш і цього всього не бачиш, там, а, хто там народився? Там, і потім ти цього не розумієш, і насправді, які муки твоя дружина переживає. А я насправді не знаю, ходив туди-сюди, в мене мокрі були руки, я переживав капець, от дуже сильно. І, звичайно, коли її тільки поклали до мами, зразу от її дістали і поклали до мами, все.
Ну, тобі мали дати розрізати пуповину.
Вона заспокоїлася, мені сказали, тато, будеш різати пуповину, тато каже, ні-ні-ні, спасибо. Бо я реально кажу, дякую. От, мені потім вже дали дитинку, коли вже її завернули, та, я вже отримав.
Помили, витерли.
Ну, коли дістали дитину, я, звичайно, розплакався, то тут не можна було не розплакатись. Ну, такі не можу передати ці відчуття.
Те, що показують в кіно, не схоже, правда?
Та ні, не схоже. Я хочу сказати, що я там трохи так збоку стояв, я не дивився там прямо цей весь процес, як воно відбувається, бо мені було б моторошно, і може я потім ніколи в житті не хотів би, ну, <laughs> взагалі нічого такого.
Угу.
Ну, не знаю, я на це все не дивився, але мені достатньо було того, що я там був присутній і поряд, і там і за руку тримав, і ці всі речі.
Угу.
Тому передати, що я відчуваю, не знаю, це, ну, щастя, це чудово, це якась магія, відчуття, що ця маленька козявочка, вона твоя, своїм носиком, з маминими очима і тому подібне, тому це круто, звичайно.
Дуже зворушливо. От бачите, як не потрібно боятися якихось змін, якихось надмірних емоцій. Підтримуйте своїх дружин. Це для тих чоловіків, які раптом вагаються зараз і думають, іти їм чи не йти в пологовий будинок.
А наскільки ти хвилювався? Бо <clears throat> ну, мені здається, сам момент, от я ще не батько, в мене немає дітей.
Угу.
Просто там тобі сказали, ти станеш батьком. Ну ти ж не відчуваєш, ну от я і став батьком. В який момент воно настає це і що змінюється в тобі в цей момент? Відчуття, що ти просто хлопець, а тут є дитина.
Ну, відповідальність, в першу чергу, і за сім'ю, і за дитину, і оце коли ти сидиш, вона лежить на ліжку, там ти поряд, і оці всі, коли схватки починаються, вона кричить, і там можна піп-піп, кричить по-різному, і що ви мене всі там обманюєте, коли це все закінчиться, і таке інше. Тому, насправді, я там був, от ми почали це все десь в 12-й, і о 18:00 рівно вона народила. От, і відчуття відповідальності, звичайно, в першу чергу за сім'ю, за дитину, що ти вже тато і таке подібне.
Справжнє відчуття відповідальності з'явиться тоді, коли вона почне нам там в школу вже ходити на побачення, трошки далі, знаєш, ти вже будеш...
Ну так, так. Я буду з біноклем десь там дивитися, да?
Угу. Тетяна Едуардівна, які зобов'язання на вас поклали? Я розумію, що вас же повідомили першою. От ваші відчуття, яку ви місію виконували, що ви бігли, купували?
<laughs> Мені спочатку все почало боліти, ніби я знову народжую.
Ви відчули знову.
І я кажу: Діма, це все, ти не переживай, все буде добре.
Ні, я маю, пам'ятаю, дзвоню, і я просто ж... Що таке? Що таке? Так, що ти кричиш? Що ти мене кажеш? Що ти? Я все нормально, тихо, ще чекаємо, поки то.
А ти знаєш, як мама хвилюється? Хвилюється вже за вас двох. Я от побачила вашу реакцію, хочу дізнатися, які у вас складаються стосунки з Поліною, тому що це особливий світ. Свекруха, невістка.
До речі, ще поки ніякі, <laughs> тому що вони дуже самостійні, хочуть все робити окремо, вони вже дорослі і не дуже то потребують нашої допомоги.
Угу.
Ну, звичайно, вони там переживають за нас.
Почекайте, почекайте.
Це поки що, ага.
Маленька народилася зараз.
Да. А <laughs> тепер,
Мам!
Да, да.
може, тепер почнуться якісь відносини, я не знаю.
Нікуди не дінуться ніхто.
Ну що ж, нехай ваші стосунки формуються. Я думаю, що ви якраз на тих етапах, коли якраз почнуться зав'язуватися всі стосунки між свекрухою, між невісткою, а внучка вас всіх об'єднає.
Яка перша порада була сину, коли він сказав, що я стану батьком?
Включаючи свій досвід, коли в мене народилася дитинка, оцей Дмитро, я ще в 8 класі хотіла, марила сина і народити.
Ім'я ти вже знала, да?
І ім'я вже я знала в 8 класі.
Так.
Я казала, Дмитро в мене буде і це все.
Супер.
То у нас так склалося з Остапом, що ми були студенти, і нам нема коли було, йому нема коли було, хоча міг би знайти час, але він весь час десь тікав, десь щось цей. Може, зараз Дмитро, я хочу йому так сказати, ти находь більше часу для тої дитини, бо це цікаво.
А мені навпаки цікаво. Мені навпаки цікаво.
Пропустити це можна і все. І це як воно...
Бо я вам скажу так, ви були молоді, і ви там пристрасне кохання нагуляли, а ми до цього йшли довго.
Да, да.
Ми йшли до цього довго, бо ми реально готувалися.
А вони хотіли, да.
Ми реально готувалися, ми хотіли, там дещо не виходило. Треба було там робити там якісь там речі, там, може, якийсь там укольчик, вітамінчик або щось таке.
У нас випадково, а у них осознанно.
Ну, ми йшли до цього.
А як вдається все поєднувати? Щоб і часу на дитину вистачало, і все-таки кар'єра твоя активно розвивається. Ти збираєшся якось
Ну, наразі поки що в мене починаються зйомки в кінці травня, і я гадаю, що Полінка поки посидить вдома, ну, сама якось буде справлятися, коли будуть в мене зйомки. Коли в мене, наприклад, закінчаться вони, буде більше часу, то я зможу, вона хоче піти на якісь тренування і теж працювати. І гадаємо знайти, ну, пізніше, звичайно, це будуть і бабусі, вже, бо є ще і прабабусі. От, а взагалі, ну, хочемо знайти гарну няню, яка б допомагала, помічника, звичайно, бо ну, одній мамі це тяжко, тим більше, коли це перше дитя, це вже потім рука набивається, а спочатку це тяжкувато.
помічника? Угу.
Ну, як і всі люди, якось це все проходило, я гадаю, що ми це все теж якось пройдемо нормально.
Нічого, розберемося.
А як тато відреагував? І як взагалі, от там, чи вже він брав онучку на руки?
Ні, ще ні, він ще не брав, тому що він був на зйомках в Польщі.
Угу.
От, і як тільки приїде, звичайно, візьме, дід Остап, він тішиться, все, поїхав заробляти <laughs> на допомогу молодій родині, так.
Онучці? О, так склалися стосунки в вашому житті, що ви з чоловіком з Остапом розійшлися. Але як вам вдалося зберегти ось цю цілісність родини? Дуже важливо для наших жінок, тому що бувають такі моменти, коли сім'ї руйнуються, зв'язки руйнуються, і у дітей вже формується якесь негативне ставлення. Як вам вдалося зберегти це позитивне ставлення до батька, відповідно, у свого сина?
Ну, я думаю, що, може, і у Дмитра є якісь на нас ображення чи ще щось. Ну, я тоді думаю, що він тоді зараз, і коли став батьком, зараз сам відчує ці всі якісь нівелювання і якісь такі в житті ну, проблеми, які виникають.
Угу.
Я не знаю, як там станеться у них все це. Дай Боже, щоб все було добре і, як то кажуть, один раз і на все життя.
Для мене взагалі приклад – це Богдан Сильвестрович і бабуся Лариса Семенівна. От вони один раз одружилися, і це все разом життя були разом, поки смерть їх не розлучила. Царство небесне йому. А так, взагалі, ці всі перешкоди, ці всі треба долання намагатися проходити самому, комусь треба бути розумнішим, мудрішим, десь комусь поступатися, і все буде нормально.
Ти вже дозрів.
<laughs>
Розумна дитина.
Хочеться згадати ще Богдана Сильвестровича, він знакова людина, і я розумію, що тобі Ах, ти вже третє покоління, Богдан Сильвестрович, потім Остап Ступка, потім ти народжуєшся. Я думаю, що тобі якось було вдвічі важко переживати цю історію, що ти син відомих батьків, ще й діда. Як ти боров собі оцей комплекс, коли тобі доводиться все життя всім доводити, що ти особистість, а не син і внук?
Та це від цього нікуди не дінешся насправді. І просто робиш свою роботу гарно, я так розумію, і так намагаюсь так по відгукам людей, і ті, хто спостерігають і за моєю і творчою кар'єрою, і театральні там люди, і кінолюди, які полюбляють більше кіно, ніж театр. І відгуки більше позитивних, ніж негативних. Тому це добре, значить, я йду, ну, на правильному, по правильному шляху, так. І
Але це ти вже в дорослому віці, а от ти дитина, ти ж неодноразово це чув.
ну, я не насправді я на це не дуже сильно так звертав уваги.
Ну, звичайно, ти ж...
Ну, постійно говорили і про всіх, ні, ну, причому, ну, не до цього, що гордився.
Ну, гордився, гордився.
Ну, це, звичайно, там приємно, що такий дід, такий батько, і ти намагався тримати марку, звичайно.
Ну, приємно ж було.
От, ну, так і все, в принципі. А говорили постійно, знаєте, там і про всіх все, їм вже треба щось робити. Вони говорять, а ти собаки лають, караван йде.
От бачите, не дослуховуйтесь до різних... Ні, звичайно, потрібно зважати на точки зору, але ви маєте бути цілісною людиною, яка знає те, чого хоче досягнути в житті, і не зважати на якісь розмови зайві, досягати завжди своєї цілі. Дякуємо вам дуже за фантастичні емоції, за те, що ви знайшли час і завітали сьогодні до нас.
Спасибі, так.
Нехай ваша родина множиться, ну а наші глядачі будуть дорослішати і розумнішати на досвіді наших героїв.